Hi guys! Nice to see you again. Сьогодні в нас розпочинається друга лекція з медицини, яка називається Parts of the Body. Частини тіла. Буде дуже цікаво. І ні, не тому, що ви дізнаєтеся назви жіночих і чоловічих статевих органів. Ви дізнаєтеся сьогодні такі назви частин тіла. Це вам не те, що очки, вушка, eyes and ears. Це справжня медицина. Тож, let's go! Part A. Parts of the body. Most external parts of the body have ordinary English names, as well as anatomical names. Більшість зовнішніх частин тіла мають звичайні англійські назви та анатомічні назви також. Doctors normally use the English names even when talking to each other. Ну, зазвичай в загальному лікарі використовують англійські назви, навіть коли один з одним розмовляють. There are a few exceptions where doctors use the anatomical names. These are shown in the brackets below. Є винятки, а вже ж, коли деякі лікарі використовують анатомічні назви, і вони будуть показані нижче, або в нашому випадку далі в дужках. І далі ми переходимо безпосередньо до моделі людини. Отож, ось наша людинка. Частини тіла у вас пронумеровані. Зараз наша задача правильно їх озвучити. Я читаю, ви повторюєте за мною. Ear – вухо. Cheek – щока. Jaw – це звичайна англійська назва, означає щелепу, або анатомічна назва mandible. Словники подають слово mandible більше як нижню щелепу. Але в контексті я бачу, що як jaw, так і mandible вживаються стосовно щелепи взагалі. Neck – шия. Shoulder – плече. Armpit – пахва. Анатомічна назва axilla. Axilla. Upper arm – це наша верхня частина руки. Від плеча, from the shoulder to the elbow, до ліктя. Це називається upper arm, дослівно верхня рука. Elbow – лікоть. Loin – поперек. Oh, my loin hurts. У мене якраз зараз болить поперек. Forearm наче складається з двох слів. Fore arm. Але щоб їх злити докупи, ми озвучуємо р. Forearm.
Це в нас нижня частина руки, from the elbow, від ліктя до wrist, до зап'ястя. Forearm. Buttock – сідниця. Wrist – зап'ястя. Hand – кисть руки. Thumb з TH беззвучним. Thumb. І зверніть увагу, якщо бачите MB на кінці слова, B не читається. Це одне з правил читання. Thumb. Великий палець. Finger. Просто пальці. Fingers. Thigh. Стегно. Так, стегно у нас 16, а ще зверніть увагу, перескочимо трошки, в нас 31 є hip. Hip – це також стегно, але подивіться на малюнок, чим воно відрізняється. Якщо hip – це наше стегно ось тут уго, збоку, те, на що переважно звертають увагу хлопці, то thigh – це наша нога від цього стегна до коліна. Тобто ноги вище коліна до тазобедреної кістки – це називається thigh. А ось те, що збоку, те, на що хлопці задивляються, те hip. Але перекладається і те, і те стегно в українській мові. Повертаємося до 17-го. Calf через е. Calf. Calf – це в нас гомілка. Да, саме так називається задня частина нашої ноги від коліна до ступні. Від коліна до ступні задня частина. Calf. Гомілка. І медики, виправте мене, якщо я не права, це не литка. Тому що литка мається на увазі м'яз, який знаходиться на гомілці. Тому, коли ми говоримо за calf, це саме гомілка. Вони є як курячі, так є і людські. І тут одразу ми перескочимо до номера 36. Shin. Тому що calf – це задня гомілка, а shin – це передня гомілка. Oh my gosh. Чомусь в українців тільки одне слово є, в англійців є і те, і те. Я не знаю, може, в медиків там також є специфічні різні назви, бо я так глибоко настільки медицину не знаю, то якщо є, то напишіть. Чи у вас все гомілка і передня, і задня, чи так само, як в англійців calf and shin. Okay, coming back to 18. Повертаємося до 18-го. Leg. Leg – це вже просто вся нога. Вся нога from the hip, від стегна аж до foot, до ступні. І, відповідно, foot, коротеньке и, foot – це в нас вже ступня. Множина буде feet. Foot – одна, feet – дві. Toe з O, зауважте. Toe – це в нас пальці, палець на нозі. Тож пальці на ногах в нас називаються toes.
Якщо ми S дописуємо, читаємо через O, бо літера O. Toes. Fingers, toes. Hair. Air, hair, волосся. Forehead. Forehead, лоб. Тут слід звернути увагу, що є ще одна вимова цього слова. Переважно зараз сучасні англійські кажуть forehead, ну, бо forehead складається з двох слів fore і head. Але може зустрітися вам і старіший варіант forehead. Forehead, де H з'їдається. Тож будьте готові на обидва варіанти, хто зна. Forehead, forehead. Nose, that's easy. Chin, підборіддя. Adam's apple. В мене його нема. Адамове яблуко – це в нас laryngeal prominence. Виступ гортані. Ще раз цю анатомічну назву. Laryngeal prominence. Chest – грудна клітина. Ще вона у нас називається thorax. Анатомічна назва. Thorax. Nipple – сосок. Nipple. Breast – груди. Тобто різниця між chest і breast. Якщо chest – це вся грудна клітина, ось тут ого, де у вас бронхіт болить, то breast – це саме окремо груди. Stomach – живіт. Він же називається tummy. Це переважно дитяча назва – животик. Tummy. Belly – це звичайна розмовна назва. Живіт, belly. Анатомічна назва abdomen. So, stomach, tummy, belly, abdomen – все це живіт. Navel – пупок. Він же belly button. Дослівно виходить гудзик на животі, belly button. І анатомічна назва umbilicus. Umbilicus. Hip ми вже обговорили. Palm. Palm – то в нас долонь. Ось ця частинка – це palm. Groin. Groin – то в нас пах. Відповідно, inguinal region – це пахова область. Inguinal region. Genitals. Genitals – геніталії. Відповідно, у нас penis – чоловічий орган, penis and testicles – яєчка. Жіночий орган, його тут не згадують чомусь раптом. Жіночий називається vagina. So, penis and testicles, vagina. Knee – коліно.
Patella або kneecap – то в нас колінна чашечка. Kneecap дослівно виходить кепка на коліні. Kneecap – колінна чашечка. Shin ми вже обговорили, це гомілка спереду. Ankle – щиколотка. Оця кісточка, яка в нас там на нозі збоку. Big toe – великий палець на нозі. Big toe – це thumb, то big toe. Sole – підошва, тобто підошва наших feet, ступнів. Так само sole, вона називається і у взуття. Shoe sole. Heel – п'ятка. Якщо ми говоримо про взуття так само, то heel – це буде підбор, підбори, heels. Ну і там ще знизу окремо на малюнку в нас показана back – спина, ну і відповідно buttock – сідниця. Limb means arm, upper limb. Limb, B не читаємо, кінцівка – це означає рука, верхня кінцівка, or leg, lower limb, або нога, нижня кінцівка. The trunk is the body excluding the head and limbs. Trunk, тулуб – це тіло за виключенням кінцівок та голови. Part B. Referring to parts of the body. Коли говоримо про частини тіла. Refer – це дослівно означає звертатися. Тобто, звертаючись до частин тіла, коли посилаємось на частини тіла. When patients speak about their problem, they often refer to a part of the body. Коли пацієнти говорять про свою проблему, то вони часто ссилаються на частину тіла. Наприклад, I'm having trouble with my hip. I'm having trouble with my shoulder. I'm having trouble with my knee. The doctor often needs to ask about a part of the body. А лікарю часто необхідно запитати про частину тіла. Наприклад, Do you get any pain in the chest? Чи є у вас якийсь біль в грудях? Do you get any pain in your stomach? Do you get any pain in your back? Part C. Describing radiation of pain. Опис поширення болю. A patient is telling the doctor about his back pain and the parts of the body it radiates to. Пацієнт розповідає лікарю про біль у спині і частини тіла, в які він поширюється. It starts in the back. Починається біль в спині. Then it seems to go into the right buttock. А потім, здається, йде в праву сідницю. Вправу, у мене в правій конспект. В праву сідницю.
And down the back of the right thigh to the knee. І вниз по задній частині правого стегна до коліна. Ну, тобто від сідниці вниз до коліна. З теорією покінчили. Let's go to practice. Перше завдання. 2.1. Write the ordinary English words for the corresponding anatomical terms in the table using your medical knowledge. Напишіть звичайні англійські назви для згаданих анатомічних термінів в таблиці, використовуючи ваші медичні знання. Тож, anatomical term. Abdomen. Ми щойно в теоретичній частині з вами розглядали, що abdomen – це в нас stomach. Інші назви stomach, які, пригадайте, діти частенько кажуть tummy, а ще в розмові ми кажемо belly. Axilla. Axilla, знов-таки, в табличці ми з вами читали цю назву, це в нас armpit, пахва. Carpus. Carpus – це анатомічна назва зап'ястя. Зап'ястя англійською буде wrist. На початку WR, W не читаємо. Wrist. Coxa. Coxa – це в нас hip. Cubitus. Cubitus. Cubitus, this is elbow. Mamma. Mamma. Mamma – це в нас breast. Звідси в нас і назва мамолог, мамограф, тому що ми говоримо про груди. Mamma. Nates. Nates. Nates – це в нас buttocks. Сідниці. Patella. Patella – це в нас було в теорії, це kneecap, колінна чашечка. Отож, щоб правильно заповнити таблицю, поверніться до теорії і потрібні назви запишіть. 2.2. Complete the sentences using ordinary English words. Look at A and C to help you. Заповнюємо, використовуючи англійські слова, використовуючи частину A та C нашої теорії. A male patient describing angina pectoris. Пацієнт чоловічого роду описує стенокардію. Ось тут, до речі, про відкриття, яке в мене було, коли я почала вивчати медицину.
Що angina, те, що ми знаємо як ангіна, ніяк не пов'язано з горлом. Запам'ятайте це. От те, що там, то називається не ангіна, а тонзиліт. Ангіна – це таке просто народне, бо люди звикли так називати. Tonsillitis називається ангіна. А ми говоримо про angina pectoris, стенокардія. Це проблема з серцем, а саме гостре порушення живлення серцевого м'яза. І ось у нас є опис з пропущеними словами. It's like a tightness across my... Tightness – це коли щось зжимає. Це як відчуття, що щось зжимає. Довкола чого зжимає? Across my chest. Довкола грудної клітини. And it goes up. Іде вверх. Куди? Into my neck. And into my left shoulder. Отже, ми рухаємося від chest до neck, потім до shoulder, left shoulder, and down the left arm. І вниз по лівій руці. Оця біль в нас описує стенокардію. A male patient describing renal colic. Знов у нас пацієнт чоловічого роду описує ниркові коліки. It starts the loin. Поперек loin починається де? В in the loin. And goes into the... І іде куди? В кінці ми бачимо, згадується testicles. Testicle. Чомусь одне, до яєчка. Хоча їх мало би бути два, певне. <laughs> Ну ладно, всяке в житті буває. Хто знає. Добре, значить, воно іде від попереку до пахової області. Goes into the groin and down і вниз до яєчок. Down into the testicles. 2.3. Complete the sentences. Саме цікаве, у нас тут багато анатомічних назв. Anatomical term. Inguinal swelling. У нас було в теорії слово inguinal, воно стосується groin, пахової області. Inguinal swelling – це пахова пухлина. Swelling – це пухлина. Відповідно, ми кажемо I've got a lump, в мене шишка або щось таке плотненьке, якась пухлина. In the, де, якщо inguinal, in the groin, в паху. Abdominal pain. Говоримо за біль де, якщо abdomen – це в нас живіт, то abdominal pain – біль в животі. My little boy's got a stomach ache. Periumbilical rash.
Umbilicus, якщо пригадаємо в теорії, це в нас пупок. Значить, periumbilical rash – це в нас пупочна висипка. Навколо пупочна висипка. Фух. Медики, виправте мене, якщо це неправильний термін, бо я насправді не знаю, як воно правильно українською <laughs> називається. Але це висипка навколо пупка. I've got some spots, маю якісь плями, spots, around my navel, навколо мого пупка, або ще можемо сказати замість navel belly button, це теж пупок. Якщо ви знаєте, як правильно називається українською periumbilical rash, write down in the comments. Thoracic pain. Thorax – то у нас грудна клітина, значить thoracic pain – це біль у грудній клітині. I've got a pain in the middle of the chest. Chest – то грудна клітина. У мене біль всередині грудної клітини. Enlarged axillary node. Слово large – великий, ключове. Enlarged – збільшені, axillary – пахвові, node – вузли. Один вузол у нас. Збільшений паховий вузол. There is a painful swelling in my armpit. В моїй пахві якась болюча пухлина або шишка. У нас тут, до речі, виходить три синоніми: swelling, lump і node, які означають якусь пухлину. Mandibular pain. Mandibular – це у нас jaw. I've got a pain in my jaw. Маю біль в щелепі. 2.4 – це взагалі easy завдання. Complete the table with words from the box. Розподілити правильно слова по колонкам. У нас три колонки. Trunk – тулуб. Upper limb – верхні кінцівки. Lower limb – нижні кінцівки. І розподіляйте слова. Які слова у нас є? Abdomen – живіт. Вже у вас є в trunk, в тулубі. Knee, elbow, chest, loin, arm, wrist, leg, thigh, finger. Поверніться до теорії, якщо забули якісь слова, і розподіліть ці слова правильно по колонкам. В завданні Over to You вас просять make a list of the words from A that you find it hard to remember or that you need most often. Try to learn at least one of them every day. Зробити список слів, які вам важко запам'ятовуються, а я думаю, їх там буде досить так нормальненько. Тож зробіть собі список, десь наклейте перед очами, на холодильнику, на ноутбуці, на стінах, на стелі. І хоча б по одному слову, по декілька в день намагайтеся вивчити.
На цьому з зовнішніми органами ми лекцію закінчили. Наступна буде вже про внутрішні органи. So stay tuned. See you later. Keep calm and learn English.